Це пологова зала. Якщо все добре, немовля з'являється здесь. Якщо, не дай Боже, якісь там є ускладнення, напроти операції. Допомагають там. Це операційна. Це немає що. Ось. Тобто обладнання сучасне, укомплектоване. Наразі потреби в операції нема.
П'ять виходів, автономне живлення, запас води, їжі, вентиляція. Через постійні російські обстріли перинатальний центр перемістився в укриття.
У нас були випадки, коли після обстрілу город був знеструблений, сховище навіть цього не помітило. Тобто там автономне живлення, там стоять батареї, там стоять генератори. Це все працює автономно. Люди навіть не чули і не бачили, що був обстріл, і що нема світла в іншій частині міста.
Перинатальний центр розрахований на 40 жінок. У разі оголошення повітряної тривоги сховище може вмістити також медичний персонал і мешканців навколишніх будинків.
Після того, як там були славнозвісні прильоти по нашому акушерському корпусу, ми спустилися на перший поверх, але це також було недостатньо для повної, безпеки персоналу і наших пацієнтів. Тому був запропонований урядом і нашою адміністрацією проєкт по переобладнанню нашого перинатального центру. І це все було спущено сюди вниз.
Тут у коїк достатньо, все обладнання, доплери, все, монітори пацієнта. І також є у нас і запаси їжі. Якщо потрібно, захоче вагітна, то у нас і печиво, і чаї, і вода, все є, одноразова посуда, все є. В нашому перинатальному центрі ми надаємо й гуманітарну допомогу, яку отримали від різних фондів, благодійних організацій. Це і у вигляді памперсів, і салфетки, гігієна, одяг.
Дар'я очікує на народження дитини. У цьому центрі, говорить, почувається у безпеці.
У мене вже просто срок народжувати, але не народила. Ось лягаємо на збереження. Є туалет, душ, можна де помитися, все є.
У підземній лікарні також працює гінекологічне відділення.
Пацієнтів зараз 5. Одна сьогодні на операцію, і одна, яка виписується, і дві теж на сьогодні на операцію.
То я лічилася раніше. Да, а зараз мені треба зробити операцію. Ну, я знову вернулася сюди. Умови, подивіться, отлично. Просто гляньте, я зайшла собі в підвал, думаю, що це ж, кажу, не підвал, це царство.
Три джерела фінансування за кошти перинатального центру, за власні кошти. Ми зробили проєктно-кошторисну документацію, це 1 200 000.
А решта, тобто вартість проєкту понад 105 мільйонів гривень. От 1 200 000 – це кошти перинатального центру, а решта поділилася: 90% це державний бюджет, 10% це місцевий бюджет. Якщо 105 мільйонів поділити, то мільйонів 45 – це обладнання, а решта там 60 мільйонів – це будівництво.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне, Новини Херсон.